Ще їсть, дід. Для діда трохи це незвичне, понімаєте? Завжди їв колбасу, а тут суші.
Добре все.
О, а це добре, бачите? То було не дуже тобі, да? А це краще?
Краще.
Каяття. Каяття. Руки трусяться, як в алкаша. А ну? Ммм.
Це сметаною нахуй воно мені.
Блін, вкусно. От дід зацінив оці. Ці самі вкусніші для нього, да? Боніто з креветками, з лососем Канада. Ну дивіться, боніто, чермоліто, кармаліто, чикен брамбль.
А це підверніто.
Да, а ну як заходить? Опа-на. Red Dragon заходить як на як, як на як. А що ти це викидаєш? Це теж можна їсти.
Та це якась пластмаса, чи хуй його.
<laughs> Дід, яка пластмаса? Доларів закинули і все. І збори. Бля. Тільки помився, зразу тобі прилітає слюна. От хочеш ти вести ефір це во все?
Фу. Фу. <laughs> Воно дурне. Не товчи хую мною. Що?
Набив діда, пишіть, як це все. Ти якась ніби Індіра Ганді чи що? А ну подивись на мене.
На, пироги.
Боже, ти Індіра Ганді. А пиріжки які файні. Ось дуже класний стиль. Я думаю, чогось не хватає, да?
Ковбаски давай. Це я.
Лівер на ту, яку ти любиш.
Ти любиш?
Довольний?
Саш, чуєш?
На всі сто.
Ти любиш це з капустою ти шість.
А чого ти така красива сьогодні? Прям Індіра Ганді.
Та не.
Все. Смачного, дід, бо я дивлюся через вікно, колбасочки не хватає, знаєш, типу, знаєш.
Спасибо.
Тут, а тут колбасочка заходить.
Вітаю тебе з днем народження Назара Яремчука. Друзі називають його Ярік. Круглота за 20 років. Кругла дата 20 років. Не бери хуйні до голови. Рухайся до мети. Дуже умний. Ходяча енциклопедія. Він механік і дуже любить і вміє ремонтувати авто. Дуже смачно готує Шашлик і чебуреки. Має лодку і ловить рибу. І є охуєнно чим тебе нагодувати. Все БТ. Все, це БТ, це БТ. З друзями на річку і готуй щось, поняв? Кожен вечір. Пий, тільки не спивайся.
MX. Ось така і ось така.
І оце така.
І також є печиво Орео, також є в наявності, його дуже багато. Цукерки на бонбончик, дуже смачні. Рафаело.
Заїбон.
І також є курасани. Це вони зранку французи їдять. Курасани і ще це є.
Приходьте в телеграм канал і інстаграм Руслана Мазурука. Його команда продає європейські товари по найнизьким цінам. Ти говори хорошо. Русланчик — це наш колега. Він херні не продає. Підписалися бігом. Якщо ти дивишся в Тіктоку, посилання на його телеграм в шапці профіля Тіктоку. До роботи. О, <laughs> він. Моя пташка поїхала.
Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, кістки ломлять, так.
Чого? Погода міняється. Я тобі скажу зараз таке, є люди 25-35 років і все, вже кістки ломлять, вже все, вже старі, вже ой, не годен, я старе побіліло.
А що?
От таке. Як твоє здоров'я? Кістки ломлять. Що розкажеш, що робив сьогодні?
Я без себе скучаю.
Я без тебе теж. А люди без нас як скучають. Ну ви скучаєте за нами? Оу, yes!
А що це був? Що купив? Е?
А я нічого не купив.
А що ж ти їх?
В лікарню їздив.
Малу?
Ні, себе, здоров'я треба було підлічити трохи.
А що таке?
Дід,
Що?
слухай, я знаю, що ти любиш колбаску, так?
Так.
Але я для тебе з Red Dragon з Кам'янця-Подільського є така, відкрилася вже. Суші вони роблять дуже смачненькі, дуже вкусні.
А ну пішли, попробуй.
Ідемо попробуємо. Я тобі приготував, подивися, уфо поставив. Red Dragons. Everybody, put your hands up. А що тут? Це секрет буде. Я вам обов'язково покажу. Там таке, що ви точно ніколи не бачили. Є соєвий соус. Серветки дали на бонбончик. Є таке. Що це таке? Ану пишіть, що це таке. Зараз будемо робити дегустацію з тобою.
З тобою.
Чи знаєш ти таку людину, як Руслан Мазурак, вельмишановний чоловік?
Знаю.
Він нас саме краще підтримував. Він донатить, він розвивається, бізнесмен, чікенбраузермен і взагалі крута, хороша людина. Має Артура, сина, Ему, хорошу цю жіночку, дружину суперську. І ще він знаєш хто?
Що?
Вообще ніхреновий, хороший бізнесмен. І він відкрив магазин. Він і по інтернеті продає. І в нього є магазин, він розвивається, головою думає.
Головою думаю?
Да, а ти чим?
<laughs> Та й теж думаю головою.
Бо той, хто думає головою, той розвивається по житті. І він нам прислав ось це.
А ну давай.
Що будемо робити розпаковочку.
Да,
Так само і людям нашим говоримо. Кожного року я перевіряю своє здоров'я. ОЗД, ОЧКНБ, ЗБ. Коротше, якщо серйозно, то треба перевіряти кожного року своє здоров'я. Кожен рік як орбіт.
Да.
І тебе теж треба скоро перевірити. На здоров'я. Чи все хорошо?
А дай кістки ломлять, блядь.
Діти, та й боже, ти вже прожив 148 років, йопт.
<laughs> Сеня, дай колбаски кусочок. Люблю.
Та не брав, треба взяти. Я зараз буду їхати робити відправку, павербанки буду відправляти. Дорогою додому, там одна жіночка мене знає, купляє ковбаску.
Ти зараз поїдеш нахуй Ти як поїдеш, пизду.
А давай зараз з тобою пограємо цвіркунів. Юху! Oh yeah!
Oh, yes!
Yes, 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 yes!
Yes, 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 yes.
Oh yeah, bitch!
Oh, yeah, bitch.
І ще раз. Oh, yes, бл.
Oh, yes, and
І в дорогу далеку ти мене провожала, і дитинство розлука, на-на-на, ой, даже я не знаю.
Мордочка ти файна! Юху!
Яху!
Oh yeah, baby.
Да.
Як діла?
Все добре.